Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 20:00 в 1/16 фінала Кубка Короля зустрінеться Барбастро проти Барселони. Друзі, сьогодні я хочу поговорити про цей матч, ну а в кінці відео, відповідно, поділитися своєю думкою, чого все-таки та очікуєте я від даного матча. Ну, і давайте вже розпочинати все обговорювати по порядку. Ну, по-перше, ці команди вже грали між собою. Грали вони рік тому назад. Також, до речі, в 1/16 фінала Кубка Короля. Це було 7 січня 2024 року. Барселона на виїзді зуміла переграти Барбастро з рахунком 3-2. Фермін Лопеш тоді, до речі, забивав, Рафінья та Роберт Левандовський забивали за Барселону, за Барбастро Демеса Гаррідо забив Барбастро та Прат Серрано ще за Барбастро забивали голи. До речі, друзі, останні матчі Барбастро вони були виключно в Кубку Короля. Ось Терсера, це третій іспанський дивізіон. Ось в останньому матчі 23 квітня 2023 року Барбастро переграє свого суперника з рахунком 2-1. І все. Далі виключно грався тільки Кубок Короля. Ось у цьому розіграші, до речі, Амарібету вдалося пройти з рахунком 4-0 31 жовтня. А 3 грудня, до речі, Еспаньол вдалося перемогти. Еспаньол Барбастро переграє з рахунком 2-0 та проходить до 1/16 фіналу Кубка Короля. Взагалі Барбастро в рідних стінах грає доволі непогано. Що казати про Барселону, то Барселона зараз третя в іспанській Ла Лізі. Барселона довгий час була лідером в іспанській Ла Лізі. Барселона з перших же турів каталонський гранд захопив лідерство в іспанській Ла Лізі. Але щось останніми місяцями пішло не так. Ось останні 5 матчів, 3 поразки, одна перемога, одна нічия. Десь команді Гансі Фліка й не щастило. Я вважаю, десь і не щастило Барселоні. Ось, тому що були такі поразки дуже прикрі, справді, де, в принципі, Барселона, ну, скажімо так, і моментів більше створювала за суперників. Да? Ось останній матч Барселона програла Атлетико Мадрид. Атлетико Мадрид, який виграв, який зайшов на першу позицію. Взагалі Атлетико може на 6 балів відірватися від Барселони, а Реал на 5. Але все одно, навіть незважаючи на це, я вважаю, що Барселона в чемпіонській гонці, і нас з вами очікує неймовірна битва за чемпіонство цього сезону в іспанській Ла Лізі. Каталонський гранд програв Атлетико перед паузою 1-2 на Монжуїці. Команда програє Гансі Фліка. Барселона першою забила, забив Педрі. В принципі, гра була, ну, під контролем у Барселони. Барселона була ближчою до другого забитого м'яча.
І здавалося, що Барселона не віддасть цей матч Атлетику. Але Атлетику у другому таймі рахунок зрівняв, але все одно, навіть незважаючи на те, що рахунок та був 1-1, все одно Барселона була ближче там і по XG, Барселона там награє Барселона там на свої голи. Ось, але заб'є Атлетико Мадрид в останній же атаці мадридська команда заб'є переможний м'яч та з рахунком 2-1 переможе. Але, друзі, навіть незважаючи на ту поразку Барселони від Атлетику, я вважаю, що Барселона залишається в чемпіонській гонці. Зараз Барселона відпочила. Зараз трішечки команда Гансі Фліка перевела подих і з новими силами вступає в другу частину сезону, в другу половину сезону, да? У другу частину сезону. І розпочинають каталонці з Барбастро. Я вважаю, що, да, в принципі, да, Барселона фаворит, але я думаю, що, скоріше за все, у Барселони буде більш такий молодіжний склад, можливо, декілька футболістів буде з основного складу, але в будь-якому випадку Барселона фаворит. Але Барбастро вже показала, особливо рік тому назад, що цю команду недооцінювати ні в якому разі не можна. Я вам хочу сказати, що Барбастро недооцінювати не можна. Ця команда може здивувати. Да, вони тоді програли Барселоні 2-3. Але інтрига та трималася до останніх та секунд, і, в принципі, Барбастро були шанси, щоб врятуватися. Були та шанси. Тому якось так. Ось, Барбастро тим більш дома, в принципі, команда абсолютно нікого і не боїться, і справді. Грає у свій футбол, грає в своє задоволення, і навіть незважаючи на те, що Барселона приїжджає, да, все одно, я думаю, Барбастро не відмовиться від цієї філософії. Команда просто буде грати у футбол, просто буде отримувати від цього задоволення. Тим більше, коли такий каталонський гранд приїжджає. Ну, звичайно, що це неймовірна подія. І для вболівальників Барбастро також. Тому якось так. Взагалі-то я, друзі, очікую хорошого футбола. Прям дуже такого хорошого, знаєте, прям хорошого футболу. Ось, я думаю, Барселоні легко не буде. Не буде, друзі, я думаю, легко Барселоні. Я думаю, що Барбастро, в принципі, покаже характер. Я, в принципі, думаю, що, можливо, буде той матч десь трішки схожий, який був рік тому назад, хоча матчі вони схожими то не бувають. Ось, але плюс-мінус сценарій, думаю, буде такий. В принципі, Барселона, звичайно, ще більше на м'ячі, Барселона буде більше атакувати, більше створювати моментів, а Барбастро буде терпіти, захищатися і чекати свого шанса на контратаках. А я думаю, що контратаки вони будуть. Обов'язково будуть, тому що, в принципі, Ну, Барселона не безгрішна, як говориться, да? Думаю, що обидві команди, в принципі, обміняються голами. Думаю, що і Барбастро заб'є свій гол, і Барселона зуміє знайти свій шанс. Думаю, що обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Друга моя думка, думаю, що Барселона пройде в 1/8 фінала, віддам перевагу Барселоні. Думаю, що каталонський гранд, можливо, з труднощами, можливо і ні, але все-таки пройде далі в 1/8 фінала. Але я думаю, що Барселоні легко не буде. Ну, щось мені так щось серце підказує, що все-таки Барбастро та не здасться і покаже хороший футбол. Але в кінці кінців я думаю, що Барселона все-таки пройде далі. Обидві команди заб'ють, та Барселона пройде в 1/8 фінала Кубка Короля. Ось такий мій прогноз. Ось така моя думка на даний матч. Я думаю, що Барселона зуміє з якимось з мінімальним, знаєте, рахунком перемогти. Ну там, наприклад, з рахунком 2-1, можливо, 3-1. Ось. Але думаю, що каталонський гранд все-таки пройде далі. Тож обидві команди заб'ють, та Барселона з мінімальним рахунком все-таки Барбастро переможе та пройде в 1/8 фінала Кубка Короля. Я думаю, що якось так буде. Друзі, що думаєте взагалі ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.